Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися такою темою про дияконів у світлі Слова Божого. Хто такі диякони, для чого вони в Церкві Христовій? Будемо читати декілька місць Писань. Перше місце Писання – це Дії святих апостолів, шостий розділ з першого вірша. І тут ми якраз, саме тут ми подивимося започаткування дияконів в Церкві Ісуса Христа. Тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв, євреїв огречені. Тобто огречені – це ті, хто говорив і жив по-грецькому. Що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті дванадцять покликали багатьох учнів та й сказали: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости, їх поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову. І всім людям сподобалося оце слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, та Никанора, і Тимона, та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні вірі. З цього контексту ми бачимо характеристику е, дияконів, які мали бути, мати, мали мати характеристику першої апостольської церкви. І така характеристика і вимоги так само і на теперішній час, і аж до приходу Христа усіх дияконів. Отже, яка характеристика? Перше, диякон, він мав бути вирізнятися серед усіх членів церкви. І він мав мати добру славу серед інших членів церкви, людей, мав бути сповнений Духа Святого і мудрости Божої. Оце така характеристика.
Ми, диякони, згідно Слова Божого, мають бути сповнені Святого Духа, ще раз повторююся, мудрості Божої, а не людської, не людської, но Божої, доброї слави серед народу Божого. Також їхні дома мають бути у належному стані. Диякони вибиралися, щоб послужити при столах, послужити вдовам та потребуючим членам церкви. Вони мають бути взірцевими і відрізнятися серед усіх членів церкви разом із своїми дружинами та дітьми. На теперішній час я навіть не знаю, де можна знайти такого диякона чи таких дияконів, як ми тільки що прочитали, які були в Першій апостольській церкві. У Першій апостольській церкві Бог виділив серед семи е, дияконів, яких вибрала церква, двох дияконів, із семи це був Степан та Пилип, які відрізнялися серед усіх дияконів. Отже, брати і сестри, на теперішній час, якби були отака, такі диякони, як тут написано, повірте, церква була би на висоті. Ми бачимо з цього контексту, що коли вибрали цих дияконів, апостоли поклали руки на них. І написано далі, що помолився на ними, і росло Слово Боже. Через кого? Найперше тут йде продовження через тих дияконів. І дуже множилося число учнів у Єрусалимі, саме через них ще більше Бог їх почав використовувати. Адже сила Божа тих, хто клав на них руки через них, тобто через апостолів, зійшла на тих, на кого клали руки. І якби на теперішній час е, е, через єпископів, служителів, пасторів та сама сила Божа була, е, що в апостолах, то би, відповідно, і диякони були би такими, як, так само, як в першій апостольській церкві. Тому що має вийти сила, влада на рукопокладення так само тих дияконів. Брати і сестри, це дуже важливо пам'ятати і знати, що Господь нам подав взірцевих, можна сказати, приклад, який мають бути диякони. Наступне місце Писання ми прочитаємо перше Тимофія. Ми будемо читати перше Тимофія, третій розділ, і читаємо з восьмого вірша. Так само диякони мають бути поважні, тобто поважні мають бути, щоб і вони шанували людей, і до них була так само пошана ж. Недвомовні, небагато віддані вину, тобто двомовні – це ті, що говорять одне, а поза очима говорять друге, несоромно захланні, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні, що можуть зберігати навіть тайни інших членів церкви. Отже, і вони нехай перш ще випробовуються, а потому хай служать, якщо будуть бездоганно. І продовження. Так само жінки їхні нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні усьому. І якщо їхні жінки не є в належному стані, і якщо вони є обмовливі, обмовляють інших, не є тверезі в вірі, повірте, таких дияконів нема що ставити на служіння, тому що він своїм домашнім, скажімо, церквою не впорається, не, не, як би сказати, не, не дає ради собі, чи з жінкою, чи, можна сказати, з дітьми. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми і своїми домами. А якщо вони не рядять своїми дітьми і своїми домами, так само їх ставити на служіння не можна. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу вірі через Христа Ісуса. Брати і сестри, це повинні бути, вони повинні вирізнятися і служити. Найперше диякони, вони вибиралися на служіння вдовам, служіння при столах і так само іншим членам церкви. Наступне місце писання, яке ми візьмемо, ми будемо читати зараз Дії святих апостолів, двадцять перший розділ, і ми візьмемо, так як ми говорили, за двох дияконів Пилипа і Степана. Отже, Дії святих апостолів, двадцять перший розділ з восьмого вірша. А назавтра в дорогу ми вибрались, це апостол Павло пише, і прийшли в Кесарію, і війшли до господи благовісника Пилипа, тобто диякона, одного з семи дияконів, одного з семи, і позосталися в нього. Тепер дивіться, що, що це був, який це був диякон, який це був домашній пастор. Він мав чотири панни дочки. Ну, чотири панни дочки – це незаміжні дочки, які не вийшли заміж, що пророкували. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк Агав на ім'я. Зауважте, брати і сестри, який дім, чотири дочки, вирізняється, ці дочки всі служать Господу, пророкували. Пастор сам є, той, диякон сам Пилип, зірцевий, один з зірцевих дияконів. Де зараз дибати такого диякона? Де зараз дибати таких дияконів, щоб не дбали про себе, не жили для себе, не користалися з когось, а жили для церкви, для Господа, для членів церкви і служили один членам церкви, і були слугами.
Наступне місце Писання ми дивимося, <clears throat> ми дивимося так само Дії святих апостолів, восьмий розділ. Так само той же ж Пилип. Подивимося, який він був сповнений і водимий Святого Духа. Читаємо <clears throat> вибірково восьмий розділ з четвертого вірша. Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до Самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив. І згідно слухали, і бачили чуда, які він чинив. І з багатьох, бо що мали їх духи нечисті, виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися, і радість велика в тім місті була. Читаємо дванадцятий вірш. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство ім'я Ісуса Христа, чоловіки і жінки охрестилися. З цього контексту ми бачимо, наскільки Бог використовував диякона Пилипа, що Бог давав йому і супровід свій, що Бог робив через нього чудеса, знамена, що, як ми написано в Самарії, Господь через Пилипа перевернув Самарію. Багато людей в Самарії увірили в Господа. Багато людей охрестилися, чоловіки і жінки, підкреслюється саме чоловіки і жінки, охрестилися. Ми бачимо, що Господь ісціляв паралізованих, тих, хто не міг ходити, кривих, тих, хто були, е, скажімо, е, залежними від нечистих духів, виходили духи нечисті, з криком великим, велила, велика сила Божа діяла через Пилипа. Де зараз знайти такого диякона? О, як я прошу Бога і просім разом, щоб Господь послав подібних по наших зібраннях дияконів, таких як Пилип, таких як Степан, щоб Господь діяв і давав свій супровід, і щоб ці диякони були на своєму місці, поставлені Богом, вибрані Богом, вибрані церквою, але якою, яка й любить Господа, так? А не, можна сказати, людьми просто без Бога, як можуть і вибирати на теперішній час люди. А вони настільки були успішні диякони, тому що через вийшла влада Божа, сила Божа через, від апостолів на тих дияконів. Брати і сестри, це Бог їх наділив цією владою. А чому? Бо вони вже до того, як, скажімо, їх вже руку покладати на дияконське служіння, вони вже були сповнені Духа Святого, мудрості і доброї слави серед інших членів церкви і серед народу Божого. І ось ми бачимо, скільки людей увірило через Пилипа. Далі, коли ми читаємо, наскільки цей Пилип був водимий Духом Божим, восьмий розділ Дій святих апостолів, продовжуємо з двадцять шостого вірша.
А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». Як бачимо, цей диякон, він бачив видіння ангела Божого. Це, це так само, наскільки він був водимий Духом Божим. Дивіться, наскільки він був послушний Богові, з'явився ангел і говорить до нього: іди, встань на дорогу від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І двадцять сьомий вірш каже, і вставши, пішов він, наскільки послушний Господу. І ось муж етіопський, скопець вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив, зауважмо, там ангел, тепер Дух Божий, підійди та й пристань до повозу цього. Наскільки Пилип диякон був водимий Духа Святого, був сповнений Духа Святого, був водимий Духом Святим. Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав, чи розумієш, що ти читаєш? А той відказав, як же можу, як ніхто не напутить мене. І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про іншого кого? А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, а написано, Огієнко пиш, переклав так: Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. А синодальний переклад каже, коли вони вийшли з води, ангел Господній восхитив Пилипа, Пилипа, і Дух Святой сошов на євнуха. І він в'їхав, потім поїхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Зауважмо, наскільки це був диякон водимий і духа, водимий Духом Святим, сповнений Святого Духа.
Брати і сестри, настільки він знав Писання, щоб переконати людину, треба знати добре Писання. Наскільки він був послушний Богові і водимий Духом Божим, наскільки Бог через нього діяв чудесами і знаменами, що багато людей додавалося до, до спасіння, до церкви Ісуса Христа. А тепер проаналізуємо, що робиться по зібраннях через наших дияконів. Брати і сестри, я ще раз хочу повторитися, як я бажаю і як я молю Бога, щоб Бог поставив подібних, таких як першоапостольських дияконів, щоб Бог вибрав собі, щоб дійсно були хоч трохи подібні <clears throat> диякони сучасні до тої і характеристики, що ми прочитали в Дії святих апостолів в шостому розділі. О, хай поможе в тому Господь. І ще читаємо так же само Дії святих апостолів, сьомий розділ. Тепер подивимося за Степана. Сьомий розділ. Першого мученика. Але давайте візьмемо спочатку шостий розділ, з восьмого вірша. А Степан, повний віри та сили, зауважмо, після того, як на нього зійшла влада, сила Божа через апостолів, ще більше вирізняється, що Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто постав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Киринейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатись із Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрості і духа, що він їм говорив. Зауважмо, повний віри, сили, великі знамена і чуда Бог через нього робить. І написано, що навіть не могли ніхто встояти, хто противився мудрості, яким промовляв духом, яким промовляв, і то мудрість від Бога, яку він мав цей Степан, що він їм говорив, ніхто не міг встояти проти цього. Тому тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і напавши, схопили його, і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили, чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це місце святе та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичай, який передав нам Мойсей. Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то побачили лице його, як лице ангела. Настільки Степан відображав славу Божу, величність Божу, премудрість Божу, всемогутність Божу, що навіть коли його схопили і поставили перед Синедріоном, лице його відображало славу Божу. Його лице написано, як ми прочитали, як ангела лице було.
Ой, який це був диякон Степан. Я собі просто уявляю, і не дивно, що потім як за ним оплакували, як за ним плакали, коли його поховали Першоапостольська або члени Першоапостольської церкви. Брати і сестри, як згадаємо, коли Мойсей був в славі Божій, і коли з присутності Божої написано, його лице теж сіяло, пломеніло, що навіть ізраїльський народ не міг дивитися на ту славу, яка минала. А тут Степан відображав настільки славу Божу, що, дивлячись на його лице, бачили не просто навіть якогось просто Степана, немов ангел перед ними стояв. Що це був за диякон? Який це був диякон? Так само, коли ми читаємо сьомий розділ, коли вже його, коли вже його каменували, ми прочитаємо, наскільки Степан був, відобразив образ Божий. З п'ятдесят першого вірша читаємо. сім, сьомий розділ з п'ятдесят першого вірша. О, ви твердошиї люди серця і вух необрізаних! Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви, котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками, ви, що закона одержали через зарядження ангелів та не зберігали його. Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, навіть перед смертю, дивіться, що написано про Степана. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. Ісус не просто сидів, а стояв по Божій правиці. Чому? Бо Він зустрічав Степана як переможця, як, як переможця. Наскільки Степан був, що він побачив славу Божу. Христос його зустрічав як переможця. Брати і сестри, він готовий був постраждати і померти за Христа, до кінця залишився вірним. І промовив Степан: ось я бачу відчинене небо, і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти. Та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха. І промовивши це, він спочив, тобто помер.
Наскільки Степан відобразив образ Божий, що коли його побивали камінням, він молився як Ісус. Ісус, коли він висів на хресті і страждав, то він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». І Степана, коли побивали, та ж сама молитва. Коли він молився: «Господи, прости їм, не залічи їм цього гріха». Настільки в ньому відобразився образ Божий через Степана. Брати і сестри, настільки він просто, коли він страждав, він був готовий піти до Господа, наскільки він молився, і навіть та молитва, вона була прийнята Богом, що потім цей Савл, як, біля якого складали свої плащі, він став апостолом Павлом, зустрі... коли він зустрівся з Господом, ідучи в Дамаск. Наскільки його молитва навіть, можна сказати, коли він помирав, так само після смерті мала силу. І це були диякони Першої апостольської церкви. Вони не жили ще раз для себе, ні. Вони, не, можна сказати, не казали, як ми станемо дияконами, ми будемо авторитетами в церкві. Вони такого не говорили і не думали, але вони усвідомлювали і глибоко розуміли, яка це відповідальність перед Богом дістати таке служіння дияконське, щоб послужити членам церкви, щоб більше людей увірувало, щоб послужити вдовам. Чому зараз, можна сказати, диякони не, не справляються, деякі диякони, навіть немало дияконів справляються своїми, скажімо, обов'язками? Одна з причин те, що вони не мають влади Божої і сили Божої від Бога, яку, про яку ми прочитали в книзі «Дії святих апостолів». Бо тому що якщо людина наділена, диякон наділений владою Божою, Бог через нього буде, е, його буде використовувати і благословляти над, в тому служінні, на яке його поставив Бог, а не людина. І тепер так само можуть люди вибирати собі дияконів. Самі, без Бога. Так само, як і е, написано в Тимофія, вибери собі вчителів. Так же само і тут. Тому, брати і сестри, дивімося на взірцеву першу апостольську церкву. Просім Бога, щоб і в наших зібраннях так само подібні е, брати Господь підняв, щоб появилися такі брати, бо жниво дійсно велике, а робітників то мало. Та хай благословить нас Господь, та хай дійсно вислухає наші молитви і в цей останній час перед приходом своїм пошле нам хоча б подібних хоч трохи дияконів, як і підніме, які були першої апостольській церкві. Молімося про це і молім Бога за це. А нашому Господу хай буде вічна слава, подяка, хвала по віки вічні, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.